Погляньте. Чистенький. Чистоганчик. О, ну є. Не зря мене тянуло до лісу. Я знав, що є грибочки. Дивіться, який гарненький. Ну що, вподобайки, друзі, йдемо далі. Ну що, друзі, почнемо рахувалочку. Дивіться. Тільки погляньте. Раз, два, три, чотири. Ну, той п'ятий, перший. Ось дивіться, які гарні. Свіженькі. Погляньте. Погляньте, яка ніжка. Так. А цей більший. Дивіться. Яка краса. Просто бомбезні. Якийсь колір у них такий. Такий світло-помаранчевий. Погляньте, які гарні. Просто суперові. Боковий якийсь. Такі тверденькі. Ой, ну цей вообще. Погляньте, який красень. Білоножковий. З однієї сторони біленький, а з другої вже потемніла ножка. Чистенький, просто супер. Ось так от. Ну, непогане начало, друзі. Йдемо далі.